Населеними пунктами Олександрійської громади курсуватиме чарівний ДивоБус. Кількість казкових рейсів цьогоріч розширили, аби охопити більшість населених пунктів. Перша мандрівка відбулась 14 грудня в Ізмайлівку та Головківку.
В цьому році ми вперше їдемо в Ізмайлівку. Шкільний автобус, помічник нашого дивобуса, підвезе діток з Піщаного Брода, з Пустельникового, з села Гайок, з різних сіл підвезе до Ізмайлівської школи. І там дітки також прийдуть до Святого Миколая. В нас маршрут також подовжено в цьому році, ми будемо в селищі Олександрійському вперше. І Марто-Іванівка, різні мікрорайони міста. До речі, Марто-Іванівку діти шкільним автобусом зі Звенигородки підвезуть до школи Марто-Іванівської, тому буде охоплено максимальна кількість олександрійських дітей і їх батьків.
Святий Миколай разом зі своїми друзями, персонажами відомих казок та мультфільмів, завітають 15 грудня у селище Олександрійське та мікрорайон Байдаківський. 16-го ДивоБус курсуватиме на Перемозі та у Марто-Іванівці. Кожен маленький пасажир під час мандрівки зможе написати Святому Миколаю лист зі своїми таємними побажаннями та покласти його у скриньку.
Кожна олександрійська дитина може написати лист Святому Миколаю і вкинути в чарівну скриньку, яка знаходиться в дивобусі. Але обов'язково лист потрібно показати батькам, що вони правильно написали адресу, поштову адресу Святого Миколая. І тоді бажання обов'язково здійсняться. А в нас у всіх, як і в олександрійських дітей і батьків, як і в усіх українців, я думаю, в усьому світі одне велике бажання – це перемога. Щоб всі захисники і захисниці повернулись до своїх родин, до своєї малечі і разом зустріти перемогу.
Ми поцікавились, хто саме зустрічатиме дітей у чарівному автобусі.
На дітей будуть чекати, звичайно, королева червона, як ви бачите, святий Миколай, куди ж без нього, який буде роздавати подарунки, а також популярна качечка Лала Фанфан, яку діти дуже-дуже полюбляють останнім часом. Так? Це наш новий останній костюм, дуже такий яскравий, я сама від нього в захваті. Так, будуть веселі танці від свинки Пепи. Буде у нас такий особливий гість з Великої Британії, це ведмедик Падінгтон, який також розкаже про свої вподобання і пограється, звичайно, з дітьми. Крім того, з казки про Алісу також у нас буде котик Чешир. Також його всі люблять, він у нас такий гарненький, милий. А найголовніше родзинкою нашого свята, нашої такої подорожі буде, звичайно, символ прийдешнього року – кролик. У нас яскравий також костюм, створений власноруч. Так? Він також, ну, я його створювала як по казці Аліса з країни чудес, це отой білий кролик в комзолі, такий веселий, такий грайливий, також з дітьми пограється, пофотографується. Я думаю, отримають діти чимало позитивних емоцій.
Останні чарівні зупинки дивобуса відбудуться 17 грудня на площах Соборна та Покровська, а також у мікрорайоні Південний.